Крилату ракету «Іскандер» та 13 безпілотників збили цієї ночі над Дніпропетровщиною наші захисники. Про наслідки більше повідомлять рятувальники. Тепер із мишкою на «ти». У Кам'янському люди похилого віку успішно опановують комп'ютерну грамотність. Славетна зливана каша та низка спортивних змагань. Розповімо, як у Карнаухівці відзначали День захисників та захисниць України. 3 жовтня за календарем. Новини Кам'янського до вашої уваги. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Цієї ночі ворог вчергове атакував Дніпропетровську область. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що захисники з ПВК «Схід» та інших складових сил оборони збили над областю 13 безпілотників та крилату ракету. Ранком містяни знаходили на вулиці уламки збитого залізяччя.
Внаслідок падіння уламків від збиття у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Пожежу рятувальники оперативно загасили. Також уламки збитих БПЛА впали на територію промислового підприємства в Павлограді. Туди ж відбулося і влучання. Пожежу, що виникла внаслідок цього, вже загасили. На місці є руйнування виробничих об'єктів. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватних будинки та господарська споруда. Інформація про постраждалих не надходила.
Загалом цієї ночі над Україною у зонах відповідальності повітряних командувань «Південь» та «Схід» у межах Дніпропетровської та Миколаївської областей сили ППО збили 29 з 31 дронів «Камікадзе «Шахед» та одну крилату ракету «Іскандер-К». Народився 21 вересня, загинув 25-го. Такі дати тепер навічно будуть закарбовані на камені пам'яті військового Олександра Задої. У березні минулого року солдат став на захист рідної країни. Життя Олександра обірвалося поблизу населеного пункту Водяне на Донеччині, у мужній обороні української землі від ворогів. Сьогодні рідне місто прощалося з героєм.
Олександр Задоя народився 21 вересня 1984 року в Дніпродзержинську. У 2001 році закінчив профтехучилище номер 58 у Дніпрі. Тривалий час працював у акціонерному товаристві «Укрзалізниця» у вагонному депо Кам'янського. Проходив строкову військову службу упродовж 2003-2004 років. Олександр, позивний «Сімба», був світлою та життєрадісною людиною. Побратими розповідають, він був готовий йти під обстрілами, якщо комусь потрібна була допомога.
Сегодня мы прощаемся з дуже гарною людиною. Людина з великої букви. Он завжди був усміхненим. Эта война теряет сильно много хороших людей. Мы не простим этого. Мы победим.
І завжди буде мир.
Саша, друже, я з тобою прощаюсь, братик. Завжди тебе буду помнить. Ти в наших серцях будеш завжди. Прости нас. Слава герою.
Саня був дійсно братом. Він переживав за кожного із нас. Дуже багато людей, які вижили і знаходяться зараз тут. Вони йому дуже вдячні, таких людей, як він, дуже мало. Він за себе менше переживав, чим за кожного.
Служили разом. Ну, що сказати, ну, так він як брат був. Що не спитай, що не спроси, він завжди допомагав, завжди якусь пораду давав. Ідуть найкраще. Героям слава!
У захисника залишилася велика та любляча родина – дружина, син, донька, батько, сестра та брат. Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Низький уклін і безмежна вдячність загиблому герою.
У Центрі молодіжних ініціатив відбулося фінальне заняття проєкту «Доступна освіта», який був організований у співпраці з громадською організацією «Бджола». Участь у заняттях із комп'ютерної грамотності взяли понад 20 людей похилого віку. Що нового дізналися, враженнями учасників цікавилася наша знімальна група.
Все навчання складалося із 4 блоків, де учасники могли здобути навички цифрової грамотності та значно підвищити свій рівень володіння гаджетами. Вітав перших учасників із проходженням курсів міський голова Андрій Білоусов.
Будемо в подальшому продовжувати такі курси, тому що я розумію їх важливість на сьогоднішній день. Це не тільки там можливість працювати з комп'ютером, а можливість працювати з інтернетом, з різноманітними сайтами. Тобто життя змінюється, все більше комп'ютерних технологій, тому я вважаю, що всі люди повинні мати там можливість і знання для роботи з інтернетом, роботи з комп'ютером. Тому вітаю вас з закінченням цих курсів.
Директорка Центру молодіжних ініціатив Кам'янського Катерина Боровик зазначає, вони з командою отримували багато запитів на навчання саме людей похилого віку, а після проведених занять отримали безліч позитивних відгуків, тож проєкт збираються продовжувати.
Метою даного проекту було надання людям старшого віку можливостей для продовження свого навчання, здобуття практичних навичок володіння технікою.
Викладач Андрій більше звик до дитячої та підліткової аудиторії, але до роботи з людьми похилого віку підійшов з ентузіазмом. Каже, вони напрочуд відкриті, просто їм не вистачає практики.
Перші уроки були це якби основи комп'ютера, тобто його пристрої, такі як мишка, клавіатура. На другому уроці ми вже розбиралися, як створювати папки, керувати комп'ютером, основні параметри.
На третьому уроці ми вже проходили, що таке інтернет, як користуватись браузером. І четверта тема, яку ми підбивали, це вже як використовувати послуги, тобто створювати різні акаунти, в тому числі в комунальних соцмережах і так далі.
Під позитивними враженнями учасниці проєкту Тамара Яківна та Людмила Станіславівна зізнаються, тепер із мишкою та інтернетом на «ти».
Теперь мы умеем работать, умеем общаться с компьютером и умеем работать с интернетом, то есть многому научили. Это очень полезная такая программа для людей пожилого возраста.
Вивчили, як пользуватися мишкою, як включати комп'ютер, як його виключати, як там щось знаходити, як робити по комп'ютеру. Відкрили комуналку. На комуналці у кого як, у мене по нулям. <laughs> Я дуже рада, що мене по нулям, бачите, і все показує. А то ж, ну, в телефоні я раніше не могла.
Організатори переконані, що долучати людей похилого віку до сучасних технологій – вимога сьогодення. Так їм буде значно легше комунікувати з рідними та оточуючим світом.
До Дня захисників та захисниць України у селищі Карнаухівка за підтримки міського голови Андрія Білоусова та ГО «Бджола» відбувся спортивно-патріотичний захід «Козацької слави вірні нащадки», спрямований на популяризацію активного проведення дозвілля серед молоді та вшанування героїзму і незламності українських захисників та захисниць. Чим запам'ятався захід, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Спортивні вихідні для молоді дозволили охочим спробувати свої сили в естафетах, перетягуванні канату, зіграти у футбол та взяти участь у майстер-класі з баскетболу. Адміністрація та мешканці Карнаухівки гостинно приймають спортивні заходи, адже вважають, що спорт – справа, яка об'єднує та загартовує молодь.
Дуже вдячні, що міський голова за його підтримку побудували такі прекрасні стадіони. І вони не повинні пустувати, вони повинні працювати, вони повинні приносити радість дітям. Чим більше буде тут проводитись яких змагань, тим це буде більш радісніше і більше буде притягувати до себе молоді.
На захід завітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який офіційно відкрив урочисту частину.
Вітаю всіх зі святом, Днем захисників і захисниць України, завдяки яким ми можемо сьогодні жити, працювати під вільним українським небом. Діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Спорт виховує справжніх захисників і захисниць своєї країни, тому бажаю вам розвиватись, досягати тих вершин в спорті, які ви кожен для себе ставите за мету. Бажаю, щоб ви росли здоровими, щасливими. Бажаю нам всім миру та перемоги.
Також міський голова нагородив переможців та учасників спортивного заходу. Молодь отримала приємні подарунки, медалі, спортивний інвентар та патріотичні аксесуари. Наприкінці змагань всі мали можливість скуштувати відому карнаухівську зливану кашу, яка нещодавно увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Ці змагання на найвищому уровні. Дуже класно, дуже весело. У майбутньому ми будемо приймати участь у спортивних іграх. Спорт – це життя.
До Дня працівників освіти та Міжнародного дня музики у мистецькій школі номер 1 пройшли святковий концерт та урочисте нагородження талановитих учнів мистецьких та художньої школи Кам'янського. Деталі у сюжеті від моїх колег.
У Кам'янському наразі функціонують 6 мистецьких шкіл і одна художня. Чимало учнів цих закладів займають призові місця у обласних та всеукраїнських творчих конкурсах і фестивалях.
Цей захід дуже важливий, тому що він об'єднав всі мистецькі школи навколо єдиної мети – популяризацію мистецтва в Україні і за її межами.
Натхнення, творчість, успіх – назва свята та гасло, під яким розвивається творчість у місті. Організатори підготували для присутніх святковий концерт за участю творчих колективів шкіл, учні яких були представлені до нагороди. До урочистої церемонії нагородження долучився й міський голова Андрій Білоусов, який вручив переможцям подарунки та нагороди. Також очільник міста подякував всій творчій спільноті, вихованцям та педагогам за те, що розвивають мистецтво у Кам'янському, прославляють місто в Україні та за її межами.
Хочу в першу чергу подякувати нашим викладачам, завдяки яким наші діти постійно отримують призові місця на різноманітних конкурсах і міських, і регіональних, і всеукраїнських, і міжнародних. Подякувати нашим дітям за те, що гарно навчаються, подякувати батькам, які в цьому підтримують своїх дітей. Хочу подякувати вам за те, що завдяки вам в нашому місті вирує активне культурне життя, проходять різноманітні фестивалі, виставки. Ви даєте можливість нашим людям відволіктись від війни. Хочу подякувати до всіх нас, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити під вільним українським небом, і наші діти можуть навчатися і займатися творчістю.
Такі нагороди, за словами самих переможців, можуть як мотивувати до нових творчих звершень вже досвідчених представників культури, так і стати яскравим початком великого творчого шляху.
Заход був дуже неймовірним. Я побачила дуже багато талановитих людей, дуже багато підростаючих талантів, які ще колись розкриються на наших сценах, та ми побачимо їх більш дорослішими.
Дуже вдячні вчителям і директору цієї школи за те, що виховують таланти. Це для нас перша така велика нагорода. Ми дуже вдячні, що нас представили, раді, що ми перемогли. І це велике свято для нашої родини.
Відпочивати у війну не злочин. Ще від початку вторгнення Росії психологи наголошували, якщо є можливість, пересічні українці з тилових міст мають моральне право виїхати на курорт. Адже це впливає на загальний настрій суспільства, знижує рівень нервової напруги, а якщо подорож Україною, то врешті-решт діє і на користь економіки. Тож, як відпочивали кам'янчани цього літа і куди можна рушити тим, у кого відпустка восени, ми розпитали досвідчену мандрівницю директорку популярної у місті турагенції.
Цього літа були популярними серед кам'янчан Болгарія, Туреччина, Чорногорія та Іспанія. Для поїздок за кордон люди переважно обирають автобусні тури. До душі багатьом й подорожі Україною, особливо оздоровчі поїздки. Кам'янчанам до вподоби Карпати та їх природа, Трускавець, Східниця. Пані Олена зазначає, що людина, яка обере для відпочинку Західну Україну, відчує європейський комфорт та сервіс. Наразі більшість подорожуючих – це жінки, діти та студенти, яким ще не виповнилося 18 років.
Я буквально вчора була на конференції в Дніпрі, і до нас приїжджали наші партнери, туроператор JoinUp, і вони такі приємні цифри повідомили. На сьогоднішній день вже пройшли оздоровлення на курортах Червоного моря близько 500 військовослужбовців, які за рахунок держави поїхали на реабілітацію. Такі от проекти, вони зараз також запускаються.
Відпочинок у Карпатах на одну людину обійдеться близько 6,5 тисяч гривень. Це на 5 діб з урахуванням проживання, сніданків, дороги зі Львова та відвідуванням 3-4 екскурсій. Поїхати автобусом у Туреччину на 7 діб з харчуванням та проживанням коштуватиме від 15 тисяч гривень за людину. Вже скоро будуть осінні канікули. Якщо у вас немає ідей, як організувати дозвілля дитини, пані Олена пропонує багато цікавих пропозицій по дитячому відпочинку.
Всі чули про Діснейленд, це такий бренд, але там, крім Діснейленду, мало хто знає, що близько Парижу також знаходиться Астерікс. Це дуже крутий парк, це дуже багато розваг. До цього парку Астеріксу також є тури, які комбінуються з Діснейлендом, з Астеріксом. Також можна скомбінувати ще Ефтелінг, це в Нідерландах такий відомий парк.
Владислава, одна з туристок Босфор-туру, розповідає, що дуже любить подорожувати і з самого дитинства мріяла відвідати багато країн. Цього разу через непросту ситуацію в країні обрала для себе бюджетний варіант, але у планах поїхати до Іспанії та Греції.
І в цьому році ми з мамою вирішили відвідати саме Туреччину і обрали для себе автобусний тур. Дорога буде довгою, ми проїдемо три країни, але, звичайно, це того варто. Дуже вдячні Босфортуру за те, що нам завжди раді, і за те, що нам завжди підбирають найкращі варіанти для відпочинку. Дуже любимо і дуже цінуємо.
А тепер поговоримо про те, що передають синоптики на 4 жовтня. Вночі плюс 10 градусів, вдень потепліше до 22. Буде ясно. Вітер південних напрямків до 6 метрів на секунду. До речі, в народі вважалося, що погода цього дня показує, яким очікується весь жовтень. Сподіваємось на теплу осінь. Ну а це всі новини у сьогоднішньому випуску. Свіжий випуск на завтра вже готують мої колеги. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Безпечної та тихої доби. Все буде Україна!